Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жіночою сумкою. Подивимося, чи попадає на столі у нас ось така жіноча сумка Алекс Девід. Класна, в гарному стані, модна фірма. Шкіряна. Шкіряна через плече. Ось такого плану замш. Через плече. Дивимось далі. Середнього розміру. Синенька. Кстати, в гарному стані. Ось такого плану. З гарними квітами, велика. Гері Вебер. В гарному стані, в ідеальному. Ще Бакстріт. Жовтенька через плече. Дивимось далі. Така спортивна через плече. Через рюкзачок взагалі такий. Да, рюкзачок. Класна жовтенька. В гарному стані. Через плече. Велика. Майкл Корс. Клатчик. Ще ось така. Середнього розміру. Через плече. Рюкзачок. М-м, з ельфовою башенькою, шкіряний. Ось така сумочка. Маленька. Дивимось далі. Через плече. В гарному стані, ідеальному, без дефектів. Середнього розміру сумочка, шкіряна. Через плече, шкіряна, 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 через плече, Hello Kitty. Дивимось далі.
Ось така сумочка. Через плече. Середнього розміру. Через плече. Клатч. Гарненька. Середнього розміру, хоча б більше це велика сумка. Ще. Через плече. Прикольно. Гарненька. Середнього розміру. Дивимось далі. Гері Вебер. Через плече. Синенька в ідеальному стані. Через плече. Середнього розміру. Ось така жовтенька. Середнього розміру. Величенька. Ще. Виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Велика сумка. До речі, в ідеальному стані. Без дефектів. Теж в ідеальному стані без дефектів. Через плече. Ось такого плану. Через плече. Гарненька. Велика. Ще через плече. Величенька.
Велика. Через плече. Ось така. Гарненька. Без дефектів. Велика. Ще велика. Тоненька. Через плече. Ось така. Шкіряна. Дивимось далі. Через плече. Рюкзачок. Ось така блискуча. Велика. Блискуча. Ще гарненька. Велика. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.